Всім привіт! Раді вітати вас знову на нашому каналі Fayka. Сьогодні у нас буде чотирнадцятий випуск. Він буде про найкращий боксмод цього літа, а саме istick Pico від компанії Eleaf. Після короткої перерви ми продовжуємо радувати вас новими відеооглядами на нові девайси. Також не забувайте про розіграш смачних призів в кінці кожного відео. Тепер без лишніх слів погнали на стіл наш клоузап, де ми детальніше поговоримо про istick Pico. Погнали вниз. Вітаю вас в нашому клоузапі. От ось в такій коробочці приїжджає до нас сам istick Pico. Ми зразу бачимо, що є можливість оновлення прошивки та значення слова Pico, тобто кращий, інноваційний, компактний і видатний. Ззаді у нас є скретч-код для перевірки оригінальності. Відкривши верхню кришечку, нас ось таким чином зразу зустрічає боксмод. Під ще двома кришечками в нас, як завжди, є кабель для оновлення прошивки та зарядки боксмоду і інструкція, яка є доступна на російській мові. Відставляємо це все в сторону. istick Pico – це є визначений боксмод, який поєднує в собі компактні розміри і майже неймовірні для такої крихітки характеристики, який перейняв у своїх старших побратимів не тільки характерний дизайн, але й потужну фірмову плату. Новинка від Eleaf забезпечила собі місце в почесному ряді флагманів. Зовні виглядає на порядок елегантніше прямих своїх конкурентів. Розміри istick Pico: висота сімдесят і шість, товщина двадцять три і два, ширина сорок п'ять і два і вага вісімдесят вісім і п'ять. Технічні характеристики: діапазон регульованої потужності від одного до сімдесяти п'яти ват, режими роботи, варіват, байпас, термоконтроль на нікелі, титані та нержавійці та є можливість ручної настройки пресетів Т С Р. Температурний ліміт в режимі термоконтролю від двохсот до шестисот градусів за Фаренгейтом та від дев'яноста трьох до трьохсот п'ятнадцяти з половиною градусів Цельсія. З технічними характеристиками istick Pico ми розібралися, давайте ближче поглянемо, як же ж виглядає він. Зовні нас зразу зустрічає стальний конектор та підпружинений латунний пін, також є кришечка відсіку для акумулятора з зручною накаткою для відкручування. Всередині ми зразу бачимо позначку в виді плюса, тобто вставляти плюсом вниз, відповідно мінусом вверх. Так само на кришці для акумулятора є позначка мінуса. Ось таким чином вона вставляється і все зручно закручується. Збоку у нас є надпис istick Pico, спереді контрольна панелька, тобто кнопка Fire, екранчик. Знизу, знизу в нас є логотип компанії Eleaf, сертифікати і кнопочки плюс і мінус. Тобто тепер вони не на центральній панельці, а переїхали вниз. Вони зовсім не випирають, тому випадкового нажаття не буде. Можете не переживати. І з цього боку у нас немає нічого. Що ж, це був такий коротенький клоузап на istick Pico. Більше немає в ньому що показувати. Функціонал весь такий самий, все по iStick, все вже всі знають. Тому я не бачу Нагальної потреби робити на цьому акцент ще раз. Можете подивитися наші раніші відеоогляди, там, де ми розказували про функціонал. Тепер поїхали вверх, де ми поговоримо про плюси, мінуси і мою думку про цей девайс. Поїхали вверх. Ось ми вернулися з нашого клоузапу, і тепер ми детальніше поговоримо про плюси, мінуси і мою думку про istick Pico. По традиції ми починаємо з мінусів. І після тяжких переговорів і довгих дискусій ми дійшли до висновку, що цей боксмод має лише один мінус, і полягає він в тому, що через його конструктивні особливості неможливо накрутити атоми більше двадцяти трьох міліметрів, оскільки вони просто будуть впиратися в кришку акумулятора. За це йому мінус. Ну що ж, з мінусами у нас все, їх було, звичайно, що дуже багато, ми довго говорили. Тепер ми переходимо до плюсів, де їх ще більше. Першим плюсом для цього боксмоту буде це те, що він гарний, він нам всім подобається, він маленька няшечка наша. А саме він подобається за свій дизайн, розмір і вагу, яка ідеально підходить для літа. Другий плюс для цього боксмоду за його плату, яка коректно працює і ніколи нас не підводить, тому за це плюс. Третім плюсом для боксмоду буде те, що в нього є можливість оновлення прошивки. Четвертим плюсом для istick Pico буде, звичайно ж, за його потужність, оскільки попри свої розміри він видає цілих сімдесят п'ять ват, створюючи гідну конкуренцію таким популярним боксмодам, як Eleaf V T C Mini та Wismec R X сімдесят п'ять. За це йому плюс. Ну що ж, з плюсами-мінусами ми закінчили. Тепер ми переходимо до моєї думки, яка є суто моєю і є суб'єктивною, і вам вирішувати, прислухатися до неї чи ні. Моя думка про цей девайс є такою. Він ідеально підходить для літа, оскільки його вага і розміри дозволяють його носити з собою всюди і завжди, оскільки ви не будете відчувати його ні в руці, ні в кишені, ні в сумці. Він справді мало важить і його навіть не видно з кулака. Це настоящий стелс-девайс. І попри свої розміри, в нього заложений великий потенціал потужності, який дозволить розкачати любий бак і любу дрібку, цілих сімдесят п'ять ват. Оскільки зараз наступила така чудова пора року, як літо, не хочеться носити на собі велику кількість одягу, не хочеться ходити з сумкою, хочеться просто взяти боксмод, покласти його в кишеню і йти гуляти. istick Pico дозволяє це зробити, оскільки він є маленький і легенький, ви практично не будете відчувати його ваги в кишені і зможете прикольно погуляти і повеселитися з ним. Компанія Eleaf змогла поєднати дві найчудовіші риси, які потрібні боксмоду – це компактність і потужність. За це він мені подобається. А зараз ми переходимо до загадки. А тепер загадка. Соком діжечка налилась, на городі примостилась, жовтобока і цукриста, так і проситься, щоб з'їсти. Ваші варіанти відповіді пишіть в коментарі до цього відео на каналі YouTube, оскільки інші відповіді не враховуються. Дякую вам за перегляд цього відео, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте, підтримуйте нас, оскільки ви є стимулом для розвитку. Для вас, як завжди, працювала вся команда Fayka по ту сторону камери. Я, Міша, по цю сторону камери. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відеооглядах. Парте і не партеся.